Ти святкуєш свій день народження?
До мене в гості приходять багато, вони дарять подарунки всякі.
А які подарунки?
Собачки, сумочки подарили мені, а там мамі гроші. З подарками,
З якими?
з машинками,
Угу. А кого ти запрошуєш на день народження?
своїх друзей. Приходять гості,
І що роблять?
дарять подарунки,
Угу. А які тобі подарунки дарували?
пазли,
А які подарунки тобі подобаються?
сумочки, косметика. Мені всі дарять подарки. Мама і тато смачні страви готують.
А які страви?
Тортик, салати,
Угу. А що тобі дарують на день народження?
сумку, тваринку,
А яку тваринку?
кролика.
Живого?
Я святкую з друзями.
Угу. А що ви робите?
Ми гуляємо.
А подарунки тобі дарують?
Да.
Які?
Буси, сережки.
Я ходив на день рождения, мені подарили коробку печенья, і ми там прийшли Даша, Катя.
А що ви робили там?
В парк поїхали, гулялись.
Юля, Кіра, Антон прийшли до мене в гості. То коли в мене день народження, вони ставлять стільчик біля ялинки.
Угу. Тебе день народження десь на Новий рік випадає чи ні?
Да.
А кого ти запрошуєш на свій день народження?
Аню, свою подружку, яка ходить в школу. Настю.
А до інших любиш ходити на день народження? А що ти їм даруєш?
Ну, я їм дарую прикраси, помади всякі, сережки. У мене зимою день народження буває.
Угу. І як ти його святкував?
Мені дарували подарки, мені дарували ще бігемота.
А ти ходиш на день народження до друзів? І що ви там робите?
До мами приходжу, а папи теж зимою.
Угу. А як ви святкуєте? Що ви робите? Що готуєте смачненького?
Торт купляємо. Пригощають друзів, ми з ними йдемо гуляти.
А подарунки тобі дарують?
Да.
А які?
Машинки.
А що мама готує на день народження?
Піцу. Там гості приходять наші, їмо там, дарунки дарять.
А які дарунки дарить?
А прості такі всякі
Що тобі запам'яталось такий найкращий подарунок? Який?
вещі.
Угу. Одяг, так?
З друзями.
І що ви робите?
Їмо торт, п'ємо чай.
Угу. А подарунки тобі які приносять? Не приносять подарунків?
Приносять.
Приглашаю гостей. Мені дарують подарунки. Мама пригощає тортом.
А які подарунки тобі запам'яталися?
Куколка, ведмедик. Гостей пригощаю.